Дорогий Єнсе, шановні присутні, шановні журналісти, я радий вітати в Україні генерального секретаря НАТО, радий нашій змістовній розмові. Сьогодні це вже розмова де-факто союзників і питання часу, коли Україна де-юре стане членом Альянсу. Ми робимо все, щоб наблизити цей час. Україна вже захищає спільний простір свободи, що об'єднує всіх членів НАТО, і перемога України у цій неспровокованій та злочинній війні, яку розв'язала Росія, гарантовано забезпечить довгострокову безпеку та мир і не лише для нашої держави, а для усього континенту. Я дякую вам, пане генеральний секретар, та усім нашим партнерам, партнерам України, які допомагають нам захищати свободу. Результати нашої співпраці, вони очевидні, створені та успішно діють оборонні коаліції, зокрема танкова, авіаційна та інші, які посилюють наш захист. Є необхідна співпраця в різних сферах, від розвідок до кіберзахисту. Україна успішно використовує та удосконалює тактику використання зброї Альянсу, багатьох систем від гармат до протиповітряної оборони. Повністю ефективно взаємодіють наші інституції як між Україною та Альянсом, так і на двосторонньому рівні між Україною та державами-членами НАТО. Сама реальність є доказом, що членство України в Альянсі буде абсолютно природнім і таким, що посилює і Україну, і НАТО. Сьогодні ми обговорили з паном генеральним секретарем всі ключові оборонні питання, які потребують уваги, реальну ситуацію на полі бою та потреби українських воїнів. Впевнений, ми можемо і надалі тиснути на агресора так, щоб Росія лише відступала і втрачала. І це правильна тактика. Ми говорили сьогодні про захист від російського терору. Лише за минулу ніч російські терористи використали більше ніж 40 шахедів. І так майже щоночі в умовах таких інтенсивних атак проти українців, проти наших міст, наших портів, які важливі для глобальної продовольчої безпеки, потрібна і відповідна інтенсивність тиску на Росію та відповідне посилення нашого повітряного щита. Світ має бачити, як російський терор програє, аби наші з вами спільні цінності зрештою виграли. Окремо обговорили ситуацію з очікуваними атаками Росії на критичну інфраструктуру України, і у цьому зв'язку обговорили можливість постачання, те, що нам дійсно потрібно, постачання додаткових систем ППО державами-членами.
Генеральний секретар погодився докласти своїх зусиль для допомоги, для підтримки нас в цьому питанні, для мобілізації держав-членів Альянсу. Саме з цією метою нам потрібно разом пройти цю зиму, захистити нашу енергетичну інфраструктуру та життя людей. Детально обговорили сьогодні з паном генеральним секретарем нашу подальшу роботу задля зближення України і НАТО. В липні на Вільнюському саміті ми започаткували новий практичний формат співпраці Рада України НАТО. І дуже дякую тобі, Єнсе, і саме як формат, який має забезпечити рух України до НАТО та практичну взаємодію. Це дуже корисний формат, ми сподіваємось зробити його роботу достатньо змістовною. Також ми цінуємо, що Альянс ухвалив рішення про надання Україні посиленої практичної допомоги, яка сприятиме трансформації нашого сектору безпеки і оборони для досягнення повної взаємосумісності з НАТО. Спільно з НАТО працюємо над підготовкою нового документу, адаптованої річної національної програми, яка визначатиме практичні кроки для досягнення Україною відповідності принципам і стандартам Альянсу. І дуже важливо, що союзники погодились, що Україна не потребує плану дій щодо членства на шляху до НАТО. Окремо обговорили саміт, який відбудеться наступного року у Вашингтоні, і погодились, що цей саміт має стати і не лише ювілейний, але й результативним як для України, так і для усіх членів Альянсу. З цією метою наші команди невідкладно розпочнуть підготовку відповідних спільних дій. Дякую за візит, дякую за увагу. Слава Україні!
Заява генерального секретаря НАТО.
President Zelensky, my dear friend Volodymyr, thank you for the warm welcome.
Президенте Зеленський, мій дорогий друг Володимире, дуже дякуємо за теплий прийом.
And let me begin by paying tribute to your inspirational leadership, the heroism of your armed forces, and the dignity of the Ukrainian people.
І дозвольте мені розпочати з того, що я маю віддати належне вашому лідерству, яке надихає, а також хоробрості Збройних сил і гордості українського народу.
It is an honor to be back in Kiev, the capital of the great nation of Ukraine.
Для мене честь бути знов в Києві, в столиці великої нації України.
And today, the city with a special place in the hearts of the free world.
І сьогодні це місто, яке займає особливе місце в серцях свободного світу.
When I was last here in April, we discussed our preparations for NATO's Vilnius summit and your preparations for the counteroffensive.
Коли я був тут минулого разу у квітні, ми обговорювали підготовку до Вільнюського саміту НАТО і вашої підготовки до контрнаступу.
Today, your forces are moving forward.
Сьогодні ваші збройні сили рухаються вперед.
They face fierce fighting, But they are gradually gaining ground.
Їм протистоїть жорстокі бої, але вони повертають свою землю.
Every that Ukrainian forces regains is a meter that Russia loses.
Кожен метр, який повертає українські збройні сили, означає метр, який втрачає Росія.
And there is a stark
І це є величезним контрастом.
Ukrainians are fighting for their families, their future, their freedom.
Українці борються за свої сім'ї, за своє майбутнє, за свою свободу.
Moscow is fighting for imperial illusions.
Москва воює за імперські ілюзії.
Ukraine has strong backing from 31 NATO allies and many partners.
Україна має потужну підтримку від 31 країни-члена НАТО і величезної кількості партнерів.
In total, more than 50 nations support and supply you through the Ukraine Defense Contact Group.
В цілому більше 50 країн постачають і забезпечують Україну в рамках оборонної контактної групи.
And over 140 nations stood up for your sovereignty at the United Nations.
Близько 140 країн підтримують ваш суверенітет в ООН.
Meanwhile, Russia is diminished on the world stage, cut off from international markets, staying home from international summits, and refused to seeking arms from regimes like Iran and North Korea.
Тим часом Росія зменшується на світовій арені, відрізається від міжнародних ринків, не бере участь в міжнародних самітах і шукає озброєння таких режимів, як Іран і Північна Корея.
We just had an important discussion on the next steps for NATO's support.
Ми щойно провели важливе обговорення наступних кроків з боку підтримки з боку НАТО.
At our Vilnius summit in July, all allies agreed that Ukraine will join NATO.
Після Вільнюського саміту в липні ми всі погодилися з тим, що Україна вступить до НАТО.
And we took three historic decisions to turn this into reality.
І було прийнято три історичних рішення для того, щоб це перетворити на реальність.
First, we shortened your path to NATO from two to one step by removing the requirement for a membership action plan.
Перше, ми скоротили ваш шлях до НАТО з двох до одного кроку, усунувши вимогу щодо плану дій з підготовки до членства.
Second, we agreed a program to make Ukraine's forces fully interoperable with your future allies, fully adopting NATO doctrine and equipment.
Друге, ми узгодили програму, яка зробить українські збройні сили повністю оперативно сумісними із своїми майбутніми союзниками, повністю засвоєння доктрини НАТО і забезпечення обладнанням НАТО.
This is part of a major package of support worth hundreds of millions of euros annually.
А це частина основного пакету підтримки, який вартує сотні мільйонів євро кожного року.
Third, we strengthen our political ties at an unprecedented level by establishing the NATO-Ukraine Council, a body where we can consult and take decisions together.
По-третє, ми зміцнюємо наші політичні зв'язки на безпрецедентному рівні, створюючи Раду НАТО Україна, і де ми будемо консультуватися і приймати рішення разом.
The Council has already met for important consultations, including on Black Sea security, and will meet again soon.
Рада вже провела засідання для важливих консультацій, в тому числі щодо безпеки в Чорному морі, і
These three decisions mean that Ukraine is now closer to NATO than ever before.
невдовзі знов збереться. Ці три рішення означають, що Україна зараз ближче до НАТО, як ніколи раніше.
NATO Allies also continue to provide high-end capabilities to help push back the invasion.
Члени Альянсу НАТО також продовжують надавати найсучасніші сили і засоби для відбивання вторгнення.
Just in the past few days and weeks, this has included Abrams tanks, sophisticated missile systems, and air defenses, as well as training for F-16 pilots.
За останні кілька днів і тижнів це були танки «Ейбрамс», найсучасніші ракетні системи, протиповітряна оборона, а також підготовка пілотів на літаках F-16.
This is a collective effort by all NATO allies, with equal burden sharing.
Це колективні зусилля усіх країн-членів Альянсу щодо спільного розподілу тягаря.
Of nearly 100 billion euros in military support to Ukraine since the invasion, around half has come from the United States, and the other half has come from European NATO allies and Canada.
З майже 100 мільярдів євро військової підтримки, яка була виділена Україні з початку вторгнення, біля половини прийшло від Сполучених Штатів, а друга половина прийшла від європейських членів Альянсу і Канади.
I also welcome your announcement that Ukraine and the United States plan to jointly produce weapon systems, including air defenses.
А також ми вітаємо оголошення про те, що Україна і Сполучені Штати планують спільно виробляти системи озброєння, в тому числі протиповітряної оборони.
And I look forward to further encouraging news from tomorrow's National Defense Industry Forum here in Kiev.
І я очікую на подальші заохочуючі інформацію від форуму в Києві щодо протиповітряної оборони за участі країн-членів НАТО.
With participation from NATO and over 20 countries, it will be an important opportunity for Ukrainian companies to forge new partnerships with the industry across the alliance and beyond.
Це будуть нові можливості для українських партнерів створювати нові партнерства з країнами-членами Альянсу і поза його межами в плані оборонного виробництва.
Because there is no defense without industry. NATO has been conducting joint procurement for many years.
Тому що без протиповітряної оборони не буде промисловості. НАТО здійснює спільні закупівлі протягом багатьох років.
Today, I can confirm that NATO now has framework contracts in place for 2.4 billion euros worth of key ammunition, including 1 billion euros of firm orders.
Сьогодні я можу підтвердити, що НАТО має рамкові контракти на 2,4 мільярда євро щодо основних боєприпасів і 4 мільярди на
This covers capabilities like 155 mm artillery, anti-tank guided missiles, and main battle tank ammunition.
4 мільйони на затверджені контракти. Це 155-міліметрові снаряди, ракети протитанкові і танкові боєприпаси.
This will help allies to refill their stocks while continuing to support
Це дозволить поповнити запаси членів Альянсу, а також продовжити підтримку України.
The stronger Ukraine becomes, the closer we come to ending Russia's aggression.
Чим сильніше стане буде Україна, тим ближче ми наблизимось до припинення російської агресії.
Russia could lay down arms and end its war today.
Росія може скласти зброю і закінчити війну сьогодні.
Ukraine does not have that option.
України немає такого варіанту.
Ukraine's surrender not mean peace.
Якщо Україна здасться, це не буде миром.
It would mean brutal Russian occupation.
Це означатиме брутальну російську окупацію.
Peace at any price would be no Peace at all.
Мир Такою ціною не буде миром взагалі.
Ukraine needs a just and sustainable peace.
Україні потрібний стабільний, сталий мир, і я вітаю
And I therefore strongly welcome President Zelensky's 10-point plan to achieve that goal.
план президента Зеленського щодо досягнення цієї цілі з 10 пунктів.
Mr. President, Ukraine's future is in NATO.
Отже, пане президенте Зеленський, майбутнє України в НАТО, і ми працюємо разом над підготовкою цього майбутнього.
As we work together to prepare you for that future, NATO will stand with Ukraine for as long as it takes.
НАТО буде стояти поряд з Україною так довго, скільки буде потрібно.
Шановні журналісти, є можливість для кількох запитань.
Дякую.
Телеграф, будь ласка.
Володимире Олександровичу, таке запитання. Ось днями з'явилася інформація в ЗМІ про те, що Іран збирається передати балістичні ракети Росії. Чи обговорювали ви це питання, цю загрозу з партнерами, і які є можливі там дипломатичні, політичні або військово-технічні вирішення цього виклику?
Дякую за запитання. На сьогодні інформація від наших відповідних органів і від партнерів, що поки що немає факту продажу ракет Ірану до Російської Федерації. Наші служби в контакті з партнерами займаються цим питанням.
Пане Єнсе, таке запитання. Чому реакція НАТО така доволі млява і пасивна на інциденти, коли Росія здійснювала обстріли території України і уламки ракети впали на територію Польщі, також залітали шахеди на територію Румунії? Чому реакція НАТО завжди така, ну, доволі млява і чи немає планів у Альянсу, у країн-членів Альянсу для того, щоб пришвидшити допомогу Україні на цьому фоні? Тому що були заяви відповідні від НАТО, що НАТО не збирається ні з ким воювати, не збирається йти на конфронтацію з Росією. Чи є можливості пришвидшити там військово-технічну допомогу для України в цьому контексті?
So NATO has strongly condemned Russia's brutal war aggression against Ukraine.
НАТО рішуче засуджує брутальну війну Росії проти України.
It inflicts heavy losses, costs on Ukraine and loss of lives and material damage.
Вона завдає тяжких втрат Україні, втрат людського життя і матеріальної шкоди, але також, звичайно, представляє величезний ризик для усіх членів Альянсу.
But it also, of course, represents a huge risk to all NATO allies. And therefore, we have, since the beginning of the war, actually before the invasion, provided substantial support to Ukraine and stepped up since the full-scale invasion last year.
І тому ми з самого початку війни, навіть перед вторгненням, надавали надаємо серйозну підтримку Україні, Посилили її після повномасштабного вторгнення.
I am constantly Urging allies to do even more, to speed up delivery, to ensure increased air defenses, and also to work on how to ramp up production so we can continue to provide support to Ukraine.
Я постійно заохочую членів Альянсу, щоб вони прискорили постачання, принаймні протиповітряних систем, а також посилити виробництво, щоб ми могли продовжувати підтримувати Україну.
Then, regarding the debris from drones in Romania, we don't have any indication that this is a result of any intentional attack by Russia against Allied territory.
Що стосується уламків дронів в Румунії, у нас немає ніяких доказів, що це є результатом якогось наміреного нападу Росії на територію Альянсу.
But Russia's war and reckless strikes close to the Romanian borders are reckless and are destabilizing.
А російська війна і необережні удари на кордоні з Румунією, звичайно, дестабілізують.
There should be no doubt that NATO is there to defend all allies.
І НАТО заявляло неодноразово, що воно буде захищати всіх членів Альянсу.
We have therefore significantly stepped up our military presence in the eastern part of the alliance, including in Romania, with more troops, with more air policing, with more surveillance, and also with different capabilities that has enabled us to closely monitor the situation along NATO's borders.
Ми значною мірою посилили свою присутність в наших східних членах Альянсу, в тому числі в Румунії, надіслали туди більше військ, здійснюємо більше повітряного патрулювання, різні сили, засоби поставили туди, які дозволяють нам моніторити ситуацію на кордонах НАТО більш уважно.
And the recent deployment of additional six several F-16 fighter jets as part of NATO's air policing by the United States in Romania just adds to our presence in Romania and to the so-called destabilizing reckless military actions.
І останнє розгортання додаткових літаків винищувачів F-16 в рамках місії НАТО з патрулювання повітряного простору в Румунії, яке надіслали Сполучені Штати, також вказує на те, що ми готові протистояти дестабілізуючим зусиллям.
James Davis BBC.
Hi, James Waterhouse, BBC News. Secretary General, can we ask you directly about munitions?
Джеймс Вудхаус, BBC News, генеральний секретар, чи можу вас запитати про боєприпаси?
Could you expand on what you've just announced? Because you have Russia able to replenish stocks at a far greater rate than Ukraine.
Чи можна очікувати більше, ніж було оголошено, тому що Росії вдається поповнювати запаси значно швидше, ніж Україні?
Is there a danger of complacency from the West?
Чи є небезпека заспокоєння з боку Заходу?
Can you explain what the alliance is going to provide longer term as Ukraine tries to protect its skies, sustain its counteroffensive?
Чи можемо ми сказати, що Захід буде довго підтримувати Україну, захищати небо, а також росіяни збираються посилити свої такі запаси цієї зими?
And of course, Russia is going to look to replenish as well in these winter months. Mr. President, can I ask you about Admiral Sokolov? After last week's attack on Sevastopol, your secret services said he was killed, one of 34 officers.
І щодо адмірала Соколова, після атаки на Севастополь ваші спецслужби сказали, що він загинув, а Кремль заявляє, що це не так, і зараз ваші спецслужби кажуть, нам треба з'ясувати.
The Kremlin has tried to assert that is not the case, saying this is verified footage. And now your secret services are saying, we are trying to clarify. Can you say definitively whether he is dead or alive?
Чи можете ви сказати точно, він живий чи помер?
So first of all, we have significantly stepped up our support, but more than that, we have also engaged and worked with the defense industry across the alliance now for a long time, because it was clear already last summer that it was not sufficient only to Deplete our own stocks.
По-перше, ми значно посилюємо нашу підтримку, а також ми беремо участь в роботі з оборонної промисловості в Альянсі з огляду на довготривалу роботу, тому що Цього недостатньо.
In the beginning, NATO allies depleted stocks to provide support to Ukraine.
Спочатку скоротилися запаси членів НАТО, які надали підтримку Україні, і відповідно нам треба робити більше, тому ми розпочали працювати з оборонною промисловістю НАТО минулого літа, починаючи з минулого літа.
But then it was clear that we needed to do more, and that's the reason why we started to engage with NATO's defense industry already last summer. Then I met with Minister Kuleba, I met with Mr.
І потім я зустрічався з міністром Кулебою, мсьє Борелем, з іншими, і ми вирішили посилити співпрацю між Україною, Європейським Союзом і НАТО для того, щоб прискорити виробництво.
Borrell, and the NATO headquarters this spring, and we agreed also to step up the cooperation between Ukraine, the European Union, and NATO to ramp up production. And we had a meeting in June with
І у нас була зустріч у червні
NATO defense industry, but also Ukrainian defense industry and Ukraine on the margin of the NATO defense ministerial meeting.
з представниками оборонної промисловості НАТО і України, і Україною на полях засідання міністрів оборони НАТО щодо спільної роботи над посиленням нашого виробництва в країнах-членах НАТО, а також посилення виробництва в Україні.
We will develop further how we can work together to increase our own production in NATO countries, but also ramp up production inside Ukraine. And therefore also welcome the defense industry counterparts elected President Biden, President Zelensky, to do the same bilateral between the United States and
Я вітаю оголошено Сполученими Штатами, президентом Зеленським, президентом Байденом про двостороннє співробітництво між Україною і Сполученими Штатами в цій сфері.
Ukraine. And then you will have the NATO Industry Forum in Stockholm next week, again the main focus will be how to invest more.
А потім у нас наступного тижня форум оборонно-промислового НАТО в Стокгольмі, де ми будемо також обговорювати, як нам покращити ситуацію.
And I will keep on pushing allies to sign firm orders, because what industry needs is signed contracts, because then they can invest, then they can produce, and then we can increase production even more.
І я хочу, щоб країни-члени НАТО підписували чіткі контракти з промисловістю. Тому що якщо промисловість має тверді контракти, то вона може навіть збільшувати виробництво.
We had a meeting recently in NATO.
У нас нещодавно була зустріч в НАТО в так званому рамковому контексті.
It's now clear that we have what we call framework standards contracts for 2.5 billion for key ammunition, out of which 1 billion is firm standard contracts.
Це 2,5 мільярди на основні боєприпаси, з яких 1 мільярд на такі тверді контракти.
So yes, rest assured, we will produce, deliver ammunition weapons, because it is also bad for Ukraine.
Тобто ви можете бути впевнені, що ми будемо виробляти боєприпаси і озброєння, тому що для українців буде трагедією, якщо Росія переможе, але і це буде надзвичайно небезпечно для нас.
It will be a tragedy for Ukrainians if Russia wins, but it will also be extremely dangerous for us. So it's our security interest to ensure that we provide Ukraine with the support they need against the
Тому в наших інтересах безпеки надання Україні якомога більшої підтримки.
Дякую за запитання. Ви знаєте, що Україна використовує всі заходи і засоби, наші законні, щодо повернення контролю над всій територією України. І кожен удар по нашій енергетиці, інфраструктурі, по нашій цивільній, по цивільним людям, кожні такі удари, включаючи енергетику, так, ми сприймаємо як загрозу нашим національній безпеці. Відповідно, ми аналізуємо, що може Україна зробити, і робить відповідні чутливі кроки на території України. Я <clears throat> обов'язково запитаю щодо вашого питання у відповідних наших органів.